Вітаю, друзі! Сьогодні я зібрав для вас найважливіші новини від прориву на російському кордоні до прогнозів щодо подальшого розвитку війни. Названо кількість уражених цілей в Росії за весь рік. Зеленський заявив про вирішальні місяці, а Путін змінює риторику. У Кремлі пообіцяли вивчити план перемоги України. А Інститут вивчення війни оцінив невдалий запуск ракети «Сармат» в Р Ф. Про це все далі поговоримо, тож поїхали. Почнемо з того, що Володимир Зеленський оголосив, що наступні місяці війни проти Росії стануть вирішальними. За його словами, результат війни буде визначено вже найближчим часом. Український президент чітко дав зрозуміти, що ми не маємо права втратити час, бо від нього залежить майбутнє всієї нації. Перемога над Росією повинна бути досягнута без жодних компромісів коштом свободи, зазначив президент. Україна вже більше двох років чинить опір однієї з найбільших військових держав світу. Люди хочуть відповіді на питання, коли це все закінчиться. Ця заява Зеленського може бути сигналом, що фінальна фаза війни наближається. У відповідь на слова Зеленського в Кремлі заявили, що вивчать план перемоги України. Я навіть не знаю, як на це реагувати. Пєсков, речник Кремля, говорить про те, що російська влада ще не знає деталей і тому не може коментувати їх. Проте загалом тон Кремля стає більш таким стриманим, і вони не так агресивно заперечують можливість української перемоги, як раніше. І це демонструє, що російське керівництво усвідомлює, що час грає не на їхню користь. Вони починають шукати варіанти, як вписати свої інтереси в будь-яке можливе післявоєнне врегулювання. Пєсков говорить про безпекову архітектуру Європи, і це натяк на те, що Росія вже думає про своє місце у новому місці після війни. Але Україна планує перемогти, незважаючи на плани Росії. Ще одне повідомлення від Російської Федерації, а саме указ Путіна про велике переселення. Окуповані території України стають новою метою для колонізації. Кремль обіцяє величезні виплати тим, хто погодиться переїхати на ці території. Повідомляється, що росіяни там досі не можуть завершити формування своїх окупаційних адміністрацій. Тому також продовжують шукати працівників для роботи в адміністраціях і інших фейкових структурах. Але питання в іншому, що насправді задумав Кремль. І це явне бажання закріпити свій контроль над тимчасово окупованими територіями через заселення лояльними до Кремля росіянами. Окупаційні адміністрації намагаються прижитися на землі, яка їм не належить, і створити нову реальність для Росії. Ну а далі поговоримо про російський провал, а саме про невдалий запуск ракети «Сармат».
Та чому Росія не зможе запустити її без України? Інститут вивчення війни підтвердив невдале випробування ракети «Сармат» у Росії. А це міжконтинентальна балістична ракета, яка здатна нести ядерні боєголовки, і Росія дуже на неї покладала великі надії. Проте черговий запуск завершився провалом. Супутникові знімки показують величезну воронку на місці випробувань. Вказано, що Росія має намір замінити ракетами «Сармат» ракети часів ес ер ес ер «Воєвода» і прискорила розробки. Однак розробка «Сармату» зіткнулася з чисельними затримками. Це вказує на ослаблення російських можливостей, хоча і не означає а, повної втрати їхньої ядерної сили. Але чому Росія не зможе запустити ракету «Сармат» без України? Давайте далі розберемось. А Росія неодноразово заявляла про свої плани оновити свій ядерний арсенал за допомогою нової міжконтинентальної балістичної ракети «Сармат». Ця ракета мала би стати козирем в руках Кремля, здатним нести ядерні боєголовки. Однак за останні роки стало зрозуміло, що плани Росії далекі від реальності, і це багато в чому пов'язано з Україною. Ще до повномасштабної війни Росія покладалася на Україну для постачання ключових компонентів для ракет радянської розробки, таких як «Воєвода», яку «Сармат» має замінити. Однак після дві тисячі чотирнадцятого року, коли Україна припинила будь-яку співпрацю у військово-технічній сфері з Росією, Росія опинилася в складній ситуації, адже чимало критично важливих деталей виробляли саме українські підприємства. Провал останнього виробництва «Сармату», яке сталося двадцять першого вересня, підтвердив, що в Росії є проблеми в ракетобудівництві. Ракета вибухнула на стартовому майданчику, залишивши гігантську воронку. Це вже четверте невдале випробування. Аналітики вказують, що без українських технологій і компонентів, а які Україна припинила постачати після війни, Росія не здатна повноцінно завершити розробку ракети. Варто розуміти, що ракетобудування – це не лише питання амбіцій, але й доступ до високих технологій, комплектуючих і інженерної експертизи. Багато, багато з того, на що покладалася Росія у виробництві ракет, було створено в Україні. А без цих технологій і підтримки у Кремля залишаються серйозні проблеми, особливо ще й в умовах санкцій і ізоляції на міжнародній арені. Таким чином, ракета «Сармат» стає символом не лише російських амбіцій, але й їхньої технологічної ізоляції. Без української допомоги, яку Росія втратила через свою агресію, успішний запуск «Сармату» виглядає малоймовірним. Тож навіть якщо Росії вдасться подолати технічні труднощі, це буде дуже складний і затяжний процес. Наступним цікавим питанням є також те, а чи використає Росія ядерну зброю. Попри постійні погрози з боку Кремля, американські аналітики вважають, що ймовірність застосування ядерної зброї дуже низька. По-перше, Москва розуміє, що ядерні погрози більше не працюють так, як раніше. Захід вже давно не реагує на ці заяви панічно, а партнери Росії відкрито висловили своє незадоволення такими погрозами. Кремль намагається використовувати ядерний фактор як засіб політичного впливу, але це скоріше демонстрація безсилля. По-друге, провал останнього випробування ракет «Сармат» підкреслює технічні проблеми Росії в сфері ядерної зброї. Застаріла інфраструктура та обмежені ресурси змушують Росію ретельно зважувати ризики. Загалом ядерні загрози Росії спрямовані більше на затягування рішень Заходу щодо подальшої допомоги Україні. Ну а тим часом Збройні сили йдуть вперед. Зе Ес У здійснили новий прорив на кордоні з Росією. І це вже друга успішна операція на території Курської області. дев'яносто п'ята окрема десантно-штурмова бригада продемонструвала надзвичайно тактичну майстерність. І це означає, що Росія продовжує втрачати контроль над своїми кордонами, а її військові ресурси виснажуються. І схоже, що нас чекає ще суворіша війна. Міністр закордонних справ Великої Британії вважає, що найближчі роки війни будуть найскладнішими. Він прогнозує, що до двадцять п'ятого, а то й до двадцять шостого року конфлікт стане ще глибшим. Це означає, що підтримка союзників, як от Британії та С Ш А, буде критично важливою для України, тому що якщо війна затягується, навантаження на українську економіку та армію зростає. Такі прогнози не лише тривожать, а й підштовхнують міжнародну спільноту до пошуку нових способів допомогти Україні. В той же час французький президент заявляє, що після війни в Україні та Європі доведеться переосмислити свої відносини з Росією та будувати новий міжнародний порядок. Макрон натякає на те, що світ після війни вже не буде таким, як раніше. Україна, безумовно, стане важливим гравцем у новій реальності. А міністр оборони України заявив про справжній кошмар для Росії. Рустем Умєров повідомив, що за останній рік вдалося уразити понад двісті об'єктів на території Росії. І це не просто цифри, це знищені бази, аеродроми, нафтопереробні заводи та інші стратегічні об'єкти. Українські дрони літають на відстань понад тисячу кілометрів, і ворог не може почуватися в безпеці. Україна першою в світі запровадила технологію такого рою дронів. Така технологічна перевага України змушує російську армію відступати, переносячи літаки та техніку подалі від кордонів. Однак це також новий рівень війни, і ми бачимо, як безпілотники стають головною зброєю майбутнього. І це ще не все. Україна знищила російський флот, не маючи власного. Здавалося б, це неможливо. Країна без повноцінного флоту протистоїть одній з найпотужніших морських держав світу. Але українська тактика та сучасні технології довели зворотне. За останній рік Україна знищила десять російських надводних кораблів і навіть один підводний човен. Все завдяки новітнім безпілотним системам та розумному використанню мінімальних ресурсів. Наші морські дрони стали справжнім страхом для російського флоту в Чорному морі, змушуючи його кораблі тікати з Криму до Краснодарського краю. І цей успіх не просто військова перемога, це демонстрація того, що інновації, сміливість і точне планування можуть перевернути будь-які уявлення про баланс сил у той час, як Росія розраховувала на свої морські переваги. Україна змінила правила гри, не дозволивши ворогу панувати в Чорному морі. Таким чином, прориви, удари, стратегічні перемоги на полі бою – все це підсилює віру в нашу перемогу. Важливо пам'ятати, що кожен день приносить нові можливості, тож тримаємося, адже попереду багато важливого. Підпишись, щоб їх не пропускати, тисни лайк, дякую за перегляд, до зустрічі.